Вітаю вас, шановні студенти, і на цій лекції ми будемо розглядати з вами таке питання, як розвиток гірничого права як навчальної дисципліни. І наша лекція називається «Гірниче право як учбова дисципліна». Перші лекції з гірничого права, мабуть, були прочитані в 1775 році гірським інспектором і викладачем рудної справи та мінералів Абраамом Готлібом Вернером в Геологічному інституті Гірничої академії в Фрайбургу, Саксонія. Розробник <coughs> крайнього нептунистичного напрямку в геологічних науках, професор і один із засновників Геологічного інституту Геологічної академії Вернер був знаменитий своїми лекціями, що притягували багато слухачів, з числа яких вийшли найбільші дослідники Леопольд фон Бух і Олександр Гумбольдт. Одночасно з геологічними оглядами Вернер розповідав про гірниче право студентам, які з'їжджалися на його лекції з інших королівств Німеччини, Шотландії, Франції, Італії та Іспанії. До мінералогічних описів Вернер також додавав відомі відомості про гірську економіку і машини, що використовуються в рудниках, згадував цікаві події з історії рудної справи. Новатор у методах викладання, Вернер розділив студентів на невеликі групи, прообрази сучасних студентських підгруп для ведення практичних занять і семінарів, щоб легше було демонструвати зразки гірських порід та мінералів. Непомітно для слухачів викладач задавав питання, перевіряючи, наскільки студенти засвоїли пройдений матеріал, і потім переходив до лекцій з наступних розділів. В даний час у багатьох країнах діють спеціальні наукові центри, де досліджують історію та проблеми розвитку гірничого законодавства. Центри зі статутом державних, приватних або змішаних установ фінансуються за рахунок державних коштів, приватних корпорацій, а також великих транснаціональних корпорацій. Вчені, які займаються гірським правом, відзначаються стійким розвитком гірничого Вчені, які займаються гірським правом, відзначають стрімкий розвиток гірничого законодавства в останні роки. Інститути гірничого права створені в Батон-Руж при Державному університеті в штаті Луїзіана, Сполучені Штати Америки, в штаті Колорадо, Сполучені Штати Америки, на юридичному факультеті в Х'юстонському університеті, штат Техас, Сполучені Штати Америки. Фахівці займаються аналізом нафтового законодавства і консультуванням в цих областях. У Канаді питання правового регулювання надрокористування розглядаються в Канадському інституті природоресурсного права, Калгарі, провінція Альберта. Значну роль відіграє Недержавний центр політики та права у сфері нафтового та гірничого права Університету Данді в Шотландії. Питанням гірничого права присвячена діяльність школи правових досліджень гірничого права в університеті Мюнстер, Німеччина. В історії становлення і розвитку гірничого права як самостійної навчальної дисципліни можна виділити три етапи. Дореволюційний з середини 19 до 1917 року, радянський етап і сучасний етап або пострадянський етап з початку 90-х років ХХ століття. Викладання гірничого права почалося майже 160 років тому у 40-х-50-х роках XIX століття в Санкт-Петербурзькому інституті корпусу гірничих інженерів, нині Санкт-Петербурзький гірничий університет, де згодом організували кафедру гірничого права. В інституті було 9 класів, 5 років слухачі вивчали загальноосвітні предмети. У шостому класі обов'язковою дисципліною був курс основи гірничого законодавства. Перша монографія «Навчальний посібник по гірському праву. Гірниче законодавство і гірська адміністрація Англії, Бельгії, Франції, Австрії і Прусії» Володимира Олександровича Граматченкова була опублікована в 1870 році. У 80-х-90-х роках кафедру гірничого права в Санкт-Петербурзькому гірничому інституті очолював професор Олександр Олександрович Штоф, автор чисельних фундаментальних праць по гірницькому праву. У 1892 році Штоф написав конспект лекцій «Гірське законодавство», що читаються на четвертому курсі гірничого інституту. Додаток до книги «Порівняльний нарис гірничого законодавства в Росії і Західній Європі» Штофа. Відомі монографії по гірському праву та гірничого законодавства Яновського, Струкова, Удинцева. Крім видання підручників і фундаментальних праць, російські юристи публікували статті в гірничо-геологічній періодиці, геологічних журналах Санкт-Петербургу й Урала, а також у журналі з проблем гірничого права, який видавався в Берліні в середині XIX століття. Курс гірничого права в довоєнній Російській імперії, до складу якої на той час входила й частина України, складався з загальної та спеціальної основної частин. У першій частині розглядалася історія розвитку основних початків основ гірничого законодавства в країнах Західної Європи та Росії, загальні принципи гірського права і завдання гірничого законодавства, питання права власності на надра й землю, місце гірського права в системі галузі права. Основна частина була сформована відповідно до структури Гірського статуту Росії, що зазнав з 1832 по 1893 рік декількох редакцій. Близько століття існувала в Росії самостійна навчальна дисципліна гірське право. В Російській імперії мається на увазі ще дореволюційній. Знання гірського законодавства було обов'язковим для всіх фахівців гірничої промисловості. Згідно діючого у той час гірничого статуту, Міністерство державного майна було зобов'язано тримати в іноземних державах на постійній основі кілька гірських чиновників, які, бувши зближені з місцевими вченими, повинні служити посередниками для безперервного спостереження за ходом розвитку гірничих наук, у тому числі і гірського законодавства, про навчальні заклади гірничого відомства та про комісії для виробництва випробувань в знанні гірничого мистецтва. У радянський період гірниче право як самостійну навчальну дисципліну не викладали ні в одному вузі країни. Охорона природи і регулювання використання природних ресурсів у правовому сенсі були тоді невіддільні. Відомства, що управляли природними ресурсами, здійснювали одночасно охорону і контроль за їх раціональним використанням.
Довгий час вважалося, що відносини, виникаючи з приводу природних об'єктів, позбавлені вартісного виразу і тому повинні регулюватися нормами особливої галузі природоресурсним правом. В юридичних вузах створили значний за обсягом курс «Радянське природоресурсне право і правова охорона навколишнього середовища». Ідею становлення галузі права, інтегруючої земельне, водне, гірниче, лісове, а також природоохоронне право, розвинув Казанцев, який створив науково-методичну основу викладання курсу «Правова охорона природи» у вищих юридичних навчальних закладах. Пізніше Ковбасів висунув положення щодо комплексної галузі права – екологічне право. Він вважав, що розвиток такої галузі права зумовлено рядом обставин: завершенням кодифікації природоресурсних галузей права, ліквідацією відставання в розвитку гірничого, фауністичного, повітряного права, виданням закону про охорону природи Союзу РСР, більш досконалим виразом у праві природоохоронних принципів. Дійсно, радянське природоресурсне законодавство, яке складалося в основному в період 70-х-80-х років, включав Земельний кодекс, Водний кодекс, Кодекс про надра, Лісовий кодекс, Кодекс про охорону атмосферного повітря, Закон про охорону і використання тваринного світу. Після численних наукових дискусій та обговорень наприкінці 80-х років ХХ століття з ініціативи кафедри земельного та колгоспного права юридичного факультету Ломоносова в навчальні плани юридичних вузів країни ввели дисципліну «Екологічне право», яка раніше називалась «Правова охорона природи». Багатьма фахівцями екологічне право визначено єдиною галуззю права з традиційним підходом на загальну і основну частину.
Перша містить еколого-правові норми, що застосовуються при регулюванні типів видів відносин у сфері взаємодії суспільства і природи. Вона відображає однорідність предмета галузевого регулювання, виражає спільність їх юридичного змісту. Складніше йде справа з виділенням особливої частини екологічного права. Вона в деяких підручниках складається з розділів екологічно-правовий режим природних об'єктів або правове регулювання природних об'єктів та або екологічний правовий захист конкретних видів природних ресурсів або їх охорона. Інші підручники побудовані у відповідності за структурою Закону України про охорону навколишнього природного середовища. Аналіз еколого-правової навчальної літератури, виданої за останні 10 років, показав, що екологічне право поглинуло правові норми, що регламентують правовий режим окремих видів природних ресурсів. Земля, надра, вода, ліс, тваринний світ або атмосферне повітря. Безумовно, навчальна дисципліна екологічне право повинна зачіпати основні питання, пов'язані з регулюванням суспільних відносин з приводу раціонального використання всіх природних ресурсів і охорони навколишнього природного середовища. Однак не можна не погодитися з тим, що в межах одного навчального курсу «Екологічне право» дуже непросто охопити весь спектр проблем, які зачіпають питання використання та охорони окремих видів природних ресурсів, державного регулювання процесу природокористування. Специфіка предметної області, велика кількість нормативно-правових актів загального і спеціального характеру, лавина галузевих підзаконних актів з конкретних видів природних ресурсів викликали зміни в навчальних планах юридичних вузів. Так, у червні 1992 року, задовго до відродження Інституту приватної власності на землю, секція екологічного права при інституті імені Ломоносова прийняла рішення, що рекомендує юридичним вузам самостійно викладання земельного права поряд з екологічним.
Перехід до ринкових відносин в економіці вплинув на зміст навчальних планів. Не тільки в юридичних вузах, де сьогодні юристи вивчають такі курси, як концепції сучасного природознавства та основи природно-наукових знань, до початку 90-х років ХХ століття гірське право не викладалося студентам геологічних вузів в силу об'єктивних причин, пов'язаних в основному з незатребуваністю даного курсу в умовах адміністративно-командної системи управління гірничою промисловістю, що, на щастя, зараз в нас вже змінилося, і тепер цей курс є востребуваним. Проте сучасний ринок праці висуває нові вимоги до підготовки фахівців для гірничої промисловості. Сьогодні і інженер-геолог, і буровик, і економіст повинні орієнтуватися в потоці мінливого гірничого законодавства, знати процедуру надання у користування ділянок надр, володіти основами екологічного та земельного права стосовно діяльності підприємств ПЕК, паливно-енергетичного комплексу, гірничовидобувних підприємств і пов'язаних з ними переробних виробництв тощо. Фахівець з будівництва та експлуатації магістральних нафто- і газопроводів на практиці стикається з необхідністю вирішення питань земельного та екологічного права, транспортного законодавства. Знання основ і не тільки гірського, але й екологічного, цивільного та інших законодавств потрібні також і при прийнятті рішень в адміністративно-державному управлінні фондом надр. Представникам державної адміністрації на самих рівнях доводиться вступати в переговори з представниками ділових кіл, групами лобіювання, політиками. Державне регулювання відносин надрокористування, організаційно-правове забезпечення державної системи ліцензування користування надрами, забезпечення контролю за роботами з геологічного вивчення та раціональним використанням і охороною надр – все це сучасні юридичні питання, розуміння яких необхідно для державного службовця.
Виникла величезна діра в області правової підготовки фахівців для гірничовидобувної промисловості. Так, що в середині 90-х років ХХ століття основна частка вчених гірського геологічного сектора, які мають ступінь доктора або кандидата, припадала у відсотках на спеціальності гірничо-геолого-мінералогічних наук більше 70%, технічних наук 21% і незначна частина на економічні науки менше 3% і юридичні науки 0,02%. Варто зауважити, що в 70-х роках ХХ століття номенклатура спеціальностей наукових кадрів ВАК СРСР у складі спеціальності юриспруденція разом зі сільськогосподарським, земельним, лісовим, водним і екологічним правом передбачала можливості захисту дисертацій і по гірничому праву. Проте робіт, присвячених теоретичним питанням правового регулювання гірничих відносин у СРСР, було небагато. Термін «гірниче право» присутній як в радянських підручниках «Радянське водне і гірниче право», так і в навчально-методичній літературі 90-х років ХХ століття. Наприклад, програма курсу «Екологічне право Росії», який читають студентам-юристам в Алтайському державному університеті, в основній частині поряд з окремою темою «Земельне право» містить в якості самостійних наступні теми: гірниче право, правовий режим використання і охорони надр, водне право, правовий режим використання і охорони вод, воздухоохоронне право, правова охорона атмосферного повітря, лісове право, правовий режим використання та охорони лісів і навіть фауністичне право, правовий режим використання та охорони тваринного світу. Зростаючий інтерес до дисциплін гірниче право закономірний. Надра поступово втягуються в товарооборот і складають з їх приводу майнові та деякі немайнові відносини, здобуваючи вартісний характер. Так, закон про авторське право і суміжні права серед об'єктів авторського права виділяє географічні, геологічні та інші карти, плани, ескізи і пластичні твори, що відносяться до географії, топографії та інших наук.
Безсумнівно, що користування надрами в умовах ринкової економіки вимагає від керівників та інженерів гірських і нафтових компаній, а також службовців органів державної влади і державного управління знання основних законів, що регулюють відносини у сфері надрокористування. Прийняття Кодексу про надра, закону про розподіл продукції, а також численних інших нормативно-правових актів у сфері надрокористування законодавцем закладена основа формування гірничого законодавства як самостійної галузі права у правовій системі сучасної України. Тому цілком природньо стало і відображенням навчальної дисципліни гірничого права у вітчизняних вузах. Піонерами в розробці сучасних програм навчання основам гірничого права та гірничого законодавства стали не юридичні, а геологічні вищі навчальні заклади. Структура лекцій по гірничому праву для студентів геологічних спеціальностей відповідає традиційній структурі юридичних дисциплін. При цьому курс «Основи права в надрокористуванні» адаптований до рівня правової підготовки студентів природознавчих факультетів України. На відміну від традиції вивчення юридичних дисциплін, предметом яких є правові норми, що регулюють відносини по використанню і охороні природних ресурсів і відповідні їм правові відносини, курс «Основи права в надрокористуванні» не спрямований на детальне вивчення норм гірничого законодавства. Курс призначений для освоєння майбутніми інженерами основних положень і початків геологічного права в галузі права та правової науки, а також вивчення відроджуваних в Україні гірничо-правових інструментів і понять. Ми з вами будемо вивчати частину цього курсу «Основи права у надрокористуванні», яка нас стосується нафтогазогеологічних об'єктів і права в нафтогазовій галузі. На цьому я кажу вам до побачення. Дуже рада була вас бачити на своїй лекції. До нових зустрічей. Бувайте!